Уяви себе людиною в давні часи. Тобі потрібно побудувати дім або зшити одяг. Як розрахувати достатню кількість матеріалу, якщо немає ані лінійки, ані рулетки? Для того, щоб вимірювати довжину, люди протягом сторіч використовували власне тіло. Якщо треба було визначити розмір чогось маленького, як от ягода, використовували дюйми. Дюйм – це розмір зігнутої фаланги великого пальця середньостатистичної людини. Ім'я дюймовочки із казки походить саме від цієї одиниці вимірювання. Важко було б жити зі зростом у два з половиною сантиметри. Тканину було зручно вимірювати в ліктях – це відстань від ліктьового суглоба до кінця середнього пальця, а довжину стіни – у футах. Фут від англійського слова foot – стопа. Дуже зручно йти стопа до стопи і рахувати кількість кроків. Спробуй виміряти довжину власного стола в різний спосіб. Скільки це буде в дюймах, ліктях та футах? А тепер попроси провести ті самі вимірювання іншу людину. Чи збігаються ваші результати? Легко помітити, що люди, а значить і частини їхніх тіл, мають різні розміри. Колись і фути в різних місцевостях мали неоднакову довжину. Це не дуже зручно для спільної праці. Тож у вісімнадцятому сторіччі, коли люди з різних країн вже активно вели торгівлю, було прийнято рішення ввести єдину систему для всіх. В основу цієї системи був покладений його величність метр, а саму систему назвали метричною. Із платини був виготовлений еталон метра, зразок, на який усі орієнтуються. Тоді метр визначили як одну сорокамільйонну частину меридіана, що проходив крізь Париж. Потім у науковому світі, як і завжди, була купа суперечок із цього приводу, і зараз метр визначають як відстань, яку проходить світло в космосі за ось таку маленьку частину секунди. Коли вимірюють відстань між двома кінцями предмета, от як мотузки, йдеться про довжину. Як ми вже визначили, універсальною мірою довжини став метр.
Підлогу, наприклад, можна виміряти в двох напрямках – завдовжки та завширшки, і ми отримуємо новий параметр – площу. Площу, що займає квадрат завдовжки та завширшки в один метр, вирішили називати метром квадратним. Будь-який предмет можна умовно поділити на такі ділянки, які містили б певну кількість таких квадратів. А коли до цього ще додається висота, йдеться вже про об'єм. Еталоном одиниці об'єму було взято куб, довжина, ширина та висота котрого дорівнюють одному метру. Отримали величину метр кубічний. Якщо довжину предмета виміряли в сантиметрах, то об'єм, відповідно, буде в сантиметрах кубічних. Стоп, зачекайте, скажеш ти. Я вже знаю, що об'єм вимірюють у літрах. І матимеш рацію. У побуті використовувати метри кубічні не дуже зручно. Один кубічний метр води важить аж тисячу кілограмів. І для того, щоб спростити життя, був введений літр. Такий об'єм води, що важить один кілограм. Часто ми стикаємось із величезними розмірами, такими як відстань між містами. Незручно говорити відстань до Києва від Харкова дорівнює п'ятистам тисячам метрів. Замість цього ми скажемо, що ця відстань становить п'ятсот кілометрів. Як метри перетворилися на кілометри? Завдяки префіксу «кіло». Він означає тисяча. Є ще кілька префіксів, які часто використовуються. Деци означає одну десяту частину. Дециметр менший за метр у десять разів. Санти означає одну соту частину, а мілі – одну тисячну. Як ти думаєш, один мілілітр – це багато чи мало? Один мілілітр – це об'єм у тисячу разів менший за літр, приблизно одна п'ята частина чайної ложки. У сучасному світі величезне різноманіття приладів та інструментів для вимірювання довжини. У твоєму пеналі, скоріше за все, знайдеться лінійка. В ательє використовують вимірювальну стрічку. Іноді її також називають сантиметр. Тобто сантиметр – це й одиниця вимірювання, й інструмент. Під час ремонту широко застосовують рулетки. Їх можна зручно зачепити за край столу, щоб дізнатись його довжину. А в лікарні тобі міг впасти в око ростомір – інструмент для вимірювання зросту.
У побуті об'єм вимірюють за допомогою різноманітного кухонного обладнання – каструль, банок, мірних склянок, ложок. У дослідницьких лабораторіях використовують мірні циліндри, піпетки та хімічні склянки. Запам'ятай, головною одиницею вимірювання довжини є метр. Щоб виміряти площу, використовують метри квадратні, а об'єм – метри кубічні або літри. При вимірюванні довжини дуже великих або маленьких об'єктів використовують одиниці, похідні від метра – кілометри, сантиметри, міліметри. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!